Мені подобається твоя цитата. Всі мої фільми – це спроба передати незручності від життя. Незручність актора «Мої думки тихі» в тому, що він нікуди не вміщався, а незручність акторів з Люксембургу в тому, що вони нікуди не можуть дотягнутися. Це спеціально створені умови? Чи... Ну, тому що я розумію, про що ти говориш в контексті те, що тобі подобається передавати незручності від життя, але потім ти показуєш це аж двома прикладами. Одразу в тебе з'являється чіткий приклад в «Мої думки тихі». Це в контексті зросту, але це не тільки про зріст. І в «Люксембург, Люксембург» це в контексті зросту, але це не тільки про зріст. Це спеціально створені умови, чи це так виникає само по собі?
Само по собі в тій мірі, що я шукаю просто героя-провідника свого відчуття. Іноді це відбувається підсвідомо. Андрій Лідаговський, головний герой фільму, він дійсно високий. Його історія – це історія про людину, яка не може знайти собі місце, йому дуже складно. І він дійсно дуже мучається через те, що він ніби як нікуди не вміщується.
Тобто це фізична незручність людини, не більше.
Ні, це, це фізична, яка є певною метафорою незручності цілого покоління, якому дуже складно знайти місце. Я, вибачте, да, я про це дуже сильно переживав. Коротше, коли створював фільм. Зріст в другому фільмі – це, мабуть, десь про, про інше. В моїй короткометражці є студентській, є фраза «високий, значить, ближчий до Бога». На першому фільмі я дійсно про це багато думав. Другий фільм – це спроба просто дотягнутися до цього Бога, тобто знайти батька, який вкаже тобі вірний шлях. І як людина, яка зростала, на жаль, без батька. Мені зараз тридцять один рік, я вже сам батько, я, бачиш, я даю інтерв'ю, я там зустрічаюся з публікою, провокую навіть якісь меседжі і наративи, так, своїми роботами. Я даю людям роботу, тобто в якійсь мірі я трішки важлива фігура в чомусь, так, але при цьому всьому я фігура дитини, як відсутність батька в житті, ніби якої вона наклала потужний відбиток. І навіть сьогодні, коли мені от тридцять один рік, я постійно шукаю когось, хто скаже мені, як правильно. І «Люксембург, Люксембург» – це фільм якраз про те, про реальність, де батько присутній, не фізично, не біологічний батько, а просто батько, як Бог, як фігура. Коли він присутній, реальність дуже зрозуміла, тобто ти розумієш, як жити. Коли його нема, вона заплутана, і ти не розумієш, куди тобі йти і що тобі робити, і як поводитись правильно. Мені постійно хочеться в когось це спитати, що я маю зробити. І коли я це почую, мені дійсно стає набагато легше. Це може бути будь-яка відповідь. Е- Якщо, ну, продовжити цю тему, то дійсно зараз реальність без батька, вона дуже, дуже резонує. Будуть цілі покоління дітей, яким буде складно, які стануться як особистості, але все рівно вони травмовані відчуттям того, що вони не знатимуть, як жити, і що для них буде оцим внутрішнім маркером того, що правильно, що неправильно. Я абсолютно в цьому заплутався і постійно шукаю якогось стороннього підтвердження. Я слухаю лекції, тобто я спілкуюся з продюсером, який в якійсь мірі і є оцим зараз наставником і таким калібратором того, що, що треба робити, а що ні. Я насправді, ну, така людина, на жаль.